Життя щасливих котів. Лежать собі у тіньочку на холодному бетоні. Вам не жарко тут, а? Аліса? Вася? Хоч би подивилися у камеру. Тут у нас знов зашкал, 40 градусів. Жахіття. Ось мої вчора политі орхідеї. Царство діток і підлітків. Ну, не всі тут дітки і підлітки. Ваніль. От ваніль я вчора не поливала, бо в неї ще волога там земля. А оцю полила. Так, а що тут ще? Оця велика, вже її треба пересаджувати. Там стільки коріння. Зараз не буду діставати, показувати, але там дуже багато коріння. Там просто воно вже не поміщається в горщику. Треба її пересаджувати в більш великий горщик. Це у нас фрагранс. Це у нас Diffusion. А Diffusion ще можна не пересаджувати. Так, а це у нас жовтий шоколад. Все ж таки я його купила. Новий, діточка. Хотілося мені його. Що ж зробити? Так. Violet Queen нова. Ось в такому вигляді стоїть. Та що з діткою. Зараз покажу. Ой. Залишила один квітконос. Один просто сама відсушила. І дітка ще без коріння сидить. Але вже дуже в неї гарний тургор і коріння багато. Вона з реанімашки перетворилася на багатодітну мамку. Ось так. Такі в нас успіхи. А оця, де вона? Де вона? Оця. Зараз. Оця це в нас ось Майшанг Ангел. Значить, відсушила свій новий квітконосик, який був цього року. А оцей квітконосик, це її перший квітконосик, вже 2 роки вона його тримає, не відсушує. Ось і догадайся, чого вони хочуть ці орхідеї.
В мене працює вентилятор, ось такий старий. На останньому чесному слові працює, бо він зламаний, я його сама починяла, як могла. Бачите, він який нахилений. Вже не крутиться, але ще трошечки вітру дає. То нехай працює, я його потім заміню на щось краще. Коли, не знаю коли. Мабуть, треба було б це робити скоріше, бо ціни ростуть капітально. А ось ці ще на черзі на полив, і я їх не оприскувала. Їх ще треба оприскати, бо я їх не оприскувала, тому вони такі всі в пилюці. Дуже треба їх оприскати оцим засобом, оцим. Дуже потрібно оприскати. Будда цвіте, оцей цвіте, Сого Релекс ще цвіте, дорощує, дорощує, і ще цвіте, і цвіте. І оцей морквяний пиріг від сестри теж ще цвіте, так само дорощує і цвіте, дорощує і цвіте. Дуже гарний, красивий. Це мені сестра дала на перетримку. А оцей, ця квіточка якась навіть дивна. Ні, не ця, не ця, ось ця. Бачите, з защіпами, схожа на метелика. З якоюсь мутацією. Дуже красива квіточка. А сюди навіть страшно виглянути, бо сонце просто в очі. І температура. Ось яка температура тут. Тут в мене квіточки. І ще я вам не показувала, що я вам хочу показати. Це в мене розмаринчик, нова рослинка. Волога земля потрібно, щоб в нього була завжди волога земля. У мене був розмаринчик, але він в 22-му році пропав, коли мені довелося поїхати з Києва. І він пропав, бо його треба часто поливати. Він без поливу не може. Так, оцей я що пересадила, що він пустив коріння, відсохло коріння, прийшлося знову Укорінювати у воді дуже швидко наростив. Зараз дуже тепло, він дуже швидко наростив коріння, я посадила його туди знову. А це в мене епіфілум новий, рожевий, значить, такий черенок я купила зараз. Ось. Він там ще довгий, такий довгий. Ось. І ще не пересаджувала ні розмарин, ні цей епіфілум. Вони так і сидять у тих самих стаканчиках, в яких я їх отримала від продавця. Поки що не пересаджувала, нехай добре укоріняться там, а потім буду вже пересаджувати. Тут все так швидко сохне. Це та сама хоя, яка ніяк не хотіла приживатись в мене. Я її черенкувала, намагалася спасти, ось що маю. А тут сад. Цей сад треба теж пересаджувати, передивлятися. Тут в мене ехеверії. Бачите, скільки їх багато. Хочу пороздавати. Хто хоче ехеверію? Ехеверія Purple Pearl. Так, це якась невідома квіточка взагалі. Це мені Віта принесла і попросила, щоб я її вкорінила, а вона щось ніяк і ніяк не хоче жити. Ось таке. А наверху тут мамілярії розрослися, і їх теж треба вже можна розмножувати і з кимось ділитися можу. Кому треба мамілярії, то звертайтеся до мене, будь ласка. Ось, і цей очіток теж можу поділитися. Температура на вікні. Подивіться, що тут коїться, страшне. Все, більше не можу тут знімати, бо перегрівається камера і буде дуже довге відео. Там теж хоя. І тут ще в мене хоя є одна. Такі наростила довгі палки. А тут залишки мого епіфілума, який я намагаюсь спасти. І тут ще трошки.
Це те, що залишилося. Ще сподіваюся, що хоч одна з цих рослинок дасть якісь коріння чи новий пагінець, бо дуже шкода, що він загинув. Але якщо і нічого не виросте, то у сестри у Німеччині є такий самий від маминого епіфілума є рослинка. В неї він добре росте, а в мене чогось дуже погано росте. Ось такий в мене садочок. Оці дерева хочу пороздавати чи продати. Гарні які, бачите? А це той самий каланхой, який я лікувала. І колись питали мене, але ж він тут стоїть на балконі. Я його обробляла, лікувала, ось він який. Наче ж немає там нічого. Наче не видно вже тої зарази. То може можна вважати, що він одужав. Ось так. Хотіла сьогодні піти ще в магазин, але не піду, бо дуже спекотно вже. Не піду, піду увечері, мабуть. Що його це робить? Нічого не робить. Тільки лежать і скиглить, що дуже жарко. Що залишилося від цієї реанімашки? Цей лист, як і повинно було статися, відпав. Значить, я зачистила шию, чи те, що від неї залишилося. І ось дивіться, що там. Остався один листочок. Тут зародки корінчиків видно. Так. Цей фіолетовий колір, мабуть, це його природний колір. Це ніяке не хвороба. І оцей чорний кінчик я зараз відріжу до цього корінчика. Корінчики все ж таки зберегти я хочу. Зараз відріжу і подивлюся, що там, яка кочеришка всередині. Ось я відрізала і бачите, якого воно там кольору. До живого треба все різати.
Ось тут вже наче посвітлішало. Воно і далі я вже боюся різати. Зараз чимось обробляти буду цей зріз, цю ранку. Навіть не знаю чим. Ось, на жаль, окрім Максима, в мене нічого немає. То зараз буду обробляти оце Максимом. Дуже обережно, щоб корінчики не попалити. Саме оцей зріз. Ну, ось як я намазала його, подивіться, тільки самий кінчик, да, там, де відрізала отой чорний кочеришку. І трошечки там, де не вселяє довіри. Оце місце яке. Цей корінець залишила і цей корінець залишила. Вчора був полив, вона була на поливі, але після поливу оцей листочок і зовсім відвалився. А тепер я не знаю, що мені з нею робити. Робити для неї, як для дітки, якусь тепличку і вирощувати в тепличці. Бо іншого нічого я придумати не можу. Нехай підсохне Максим, і потім вона буде в якійсь конструкції жити. Поки я тут займаюся орхідейками, в нас знову хмарки і знову гримить. Отож, може бути ще й дощики сьогодні. Як хотілося, щоб справді він був, бо дихати справді нічим. Спека страшенна. А у нас тут починається буря. Мабуть, такий вітриган, дерева качає. Отож спека завершується завжди якимись бурями. Отож, мабуть, спека закінчилася. Вася, Вася. А ось і дощик пішов. Дощик іде. Сподіваюся, що тепер вже такої спеки не буде. Будемо дихати вільно. Ну ось і все. Закінчився період жахливої спеки. Сподіваємося, що тепер буде чим дихати. Дощик все ще йде.
На вулиці вже добре, а в домі ще гарячий воздух є.